Привіт усім, мої дорогі друзі! Сьогодні ми будемо грати в Home Alone Again. І якщо що, це не офіційний продукт, це фан-гра. А офіційна гра взагалі виглядає ось так. Розумієте, наскільки вона погано виглядає? А де ідея її непогано, і фанати вирішили її трішечки змінити і доробити. Я подивимось все ж таки, що із цього вийшло, друзі. Взагалі, я спочатку повинен сказати дякую моїм дорогим друзям, таким як Павло з каналу Ретро-ігровий розмовний стрім і Летсплей українською за те, що вони вирішили так от трішечки пограти в дану гру, і я такий думаю, блін, а чим я гірший? Ну що ж, а тепер поїхали. Так, старт. Я, в принципі, тут все знаю. Так, це у нас три, все, в принципі, нормальний режим, classic. Ну, до класіка ми ще дійдемо, ну так. Зберіть ось ці чотири предмета, потім call in police. Fuck you, police. <laughs> І вижити 7 хвилин. Ну, добре. Я пам'ятаю. Так, ага. Так, треба згадати керування. Так, я ніби, якщо я правильно. О, все, так, ага. Все. Ага. Так. Так, дивимось. Ого, набойчики нам дуже потрібні. Так, поки що ми не можемо викликати. О! Так. Так, до побачення. Ой-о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 й. Я тільки почав, ні, ні, будь ласка, ні, ну блін. Ну, йо-моє, що ж так таке сталося? Ай-яй-яй, ну нічого. Skip, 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 піп, skip, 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 піп. Так, ага, я все зрозумів, все. Я краще грати через WSD, коротше, я зрозумів. Тому що через стрілки тут теж можна керуватися, але я так зрозумів, що краще ними не керуватися. Так, поки що поставимо тут нашу невеличку пасточку, тому що тут може з'явитися якийсь дуже, не дуже хороший челіксон, тому треба якби трішечки якби підійти. Так, що тут у нас? Опа, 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 опа. Тримай павучка. Тримай павучка, тримай павученька, павучеча, павучеча. Так. О! Оцей мегамужик. Я так розумію, це мегамужик. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, я туди не хочу йти. Ні, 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 ні. Це занадто небезпечно. Це занадто небезпечно, і мене можуть якби трішечки пау-пау-пау. Пау-пау-пау. Так, сюди, сюди. І пау-пау. До побачення, телебачення, дебілко. Тікаємо вниз. Нам потрібно так, у нас не вистачає скрині. Я скрині, я знаю, вона є у підвалі. Да. В підвалі СБУ. <laughs> І ще й набої тут є. У, є. О, електроштука. Так. Ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
<laughs> Отримай по башці свої дебільні. Так і струс мозку можна отримати, братан. Так, опа, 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 опа. Тепер нам треба піти і викликати поліцію. Я буду стріляти. Я зараз напишу заявлення у поліцію. <laughs> Заспокойтеся, я буду писати заяву у поліцію, не треба мене чіпати. Я дуже хороший дитина, якщо мене не чіпати. Так що не треба мене чіпати. Та речі, тут же ще є деякі пастки, які теж можна використовувати. Да, точно. Тому я якби одну із них візьму поки що. Тимчасово. Так, я бачу Марфа, так, але я не бачу цього чи Гаррі, чи Марфа. Ага, ах ти падла, ах ти падла, ах ти падла, ах ти падлюка, така
Скотиняки.
скотиняка така, а ну отримай. Да-да-да, ти от водичку трішечки, ти там трішечки помив свої руки, от вам і помив свої, як то кажуть, брудні залапані ручки. Так, давайте ми сюди. Я так розумію, що він зараз... <laughs> Це було занадто очевидно, мені здається. <laughs> Мені це було занадто очевидно. Занадто передбачувано, я б навіть сказав би. Настільки передбачувані тут бандюгани, блін, це жесть просто. Я думав, вони будуть розумніші, а ні. Так, вони в школі взагалі навчалися взагалі? Так. Так, небезпеки нема. Добре, що нема. Опа. <laughs> До речі, а я задаюся питанням, а як, до речі, це може статися? Подивіться, тільки у повітрі з'явилася оця штука, яка, типу, може ось так робити. Це дуже дивно, як на мене. А тут павучела. А павучела я можу взяти? Ага, можу взяти. Павучела, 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 павучела. Павучело. Павучеловек. Павучело. Так, ага. Ага, все, вони мене загубили, це непогано. Я б навіть сказав, це дуже прикольно. Так, давайте ми тут поставимо пастки, тому що я пам'ятаю, я дивлюся прекрасного Іванича летсплей українською, <laughs> підписуйтесь на мій канал і на його канал також. Так, що ж, ага. Прекрасно, шедеврально. Так, та-да-та-да-та-тан-тан-тан. Зараз ми усіх бандитів ми порвемо на шматки. На шматки ми порвемо цих бандюганів. Бандюганів ми порвем. Та-та-тан, ми порвемо цих бандюганів. Вам бандю, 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 фондю, бандю, фондю, бандю. Опа, я бачив двох. Так, ну вони ніби не знають, що я тут. Ніби не знають. Але ми про це їм ніколи не скажемо. Так що, друзі, не пишіть їм в коментарі, що я тут. Так, ага. Я це візьму. Я сподіваюся, ви будете не проти. <laughs> <laughs> Ну, це прикольно, це прекрасно. Та для мене, як людини, яка дуже любить фільми «Один дома», особливо «Один дома 2», то <laughs> да, я дуже дивна людина, я обожнюю «Один дома 2». Так, ну, хоча я можу сказати, що я не дуже дивна людина, оскільки мені, наприклад, не подобаються інші частини «Один дома». Стримано я можу ще сказати, там «Один дома 4» з скрипами там в зубах, хоч якось там трішечки такі от, ну, якісь прикольні там реально моменти є. А от всі інші, чесно кажучи, навіть третя частина для мене це прям просто пе, просто пе, просто пе, просто бре, просто бре. Ну, розумієте, як звук бре, бре. Так, окей, окей. А який кей? Хто такий Кей? Луїсі Кей? Луїсі Кей! <laughs> Ні, я засуджую Луїсі Кея, не треба. Не треба, не треба. Таке ми... Ой! Ах ти падло! Ах ти падло! Ах ти падло! Ах ти падлюка! Ах ти скотиняка! Ах ти падло! Ах ти, ах ти, ах ти! Ай-яй-яй. Ти робиш таке і робиш це без поваги? Ах ти ж падлюка така скотиняка. Ай-яй-яй, не можна так робити. Не можна так робити. Ай-яй-яй. Так, о, вже 2 хвилини залишилося, 2 хвилини. І це лише друга спроба. Я з другої спроби зможу пройти цю гру. Вау! До побачення, телебачення. Мене тут не було, і вас тут не було. І взагалі я тут один. Так, поставимо на про всяк випадок тут пасточку. А, ні, я тут сховатися не можу. Ага, тут сховатися можу. Поки тимчасово сховаємося. Про всяк випадок. Ага. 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 Ей! Не понять! Я не зрозуміть прикола! Я не зрозуміть вашого приколу. Вельми шановний. Ви що там виробляєте, а? 10 год тюрми нафіг. Так. Пускай дуйчик на вас подує. А я тут поки що піду вниз і зберу прекрасні пастки. А як я ніби пам'ятаю, що тут немає більше пасток, так? Ех, немає більше тут пасток. Ех, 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 ех. У мене тільки лише одна пастка, і це дуже погано. О, зрозуміло. Так, ну у мене залишилося одна хвилинка залишилася. Залишилась одна хвилинка. Хвилинка одна.
Отримуйте на горіхи. Ой, не то натиснув. Не то, не то, не то, не то, не то, не, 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 не те, не то, не то, не то, не то. Так, дуйчик. Дуйчик треба, щоб подув, тому що ви якісь дуже такі нервові. Треба, щоб ви трішечки на вас дуйчик подув. Так, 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 так. Ой, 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 ой. Залазимо, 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 залазимо. Залазимо, залазимо. Залазимо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це погано, це погано, це дуже погано, це дуже погано, це дуже погано. Ой. 5 секунд. 5 секунд. <laughs> Блін. Оце дуже, дуже, дуже гра не щадить мене. Ну добре, нічого страшного, ми все ж таки її пройдемо. Я думаю, за це відео ми її точно пройдемо. Я думаю, це буде достатньо таки коротенький відос. Тому я сподіваюся на це, що ми її все ж таки пройдемо. Так. Угу. Так, одразу ж, так, гроші на базу, база, на base. Гроші — це база, фундамент для будь-якого стартового капіталу. Так що давайте ліземо на нашу хатинку. Так, точно, тут я ще забув, ще можна подивитися через цей, через Enter. Точно, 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 точно. Точно, треба не забувати ще про Enter. Точно, точно, правильно, правильно. Правильно. Think about, man, think about. До речі, Enter ще навіть був в оригінальній грі. О, це ми заберемо. Так, і думаю, що буде все дуже непогано. Так, був в оригінальній грі, і там він трішечки був теж приблизно так само реалізований. Єдине, що там не було, це цього. Там був таймер якраз намальований, а тут таймеру просто на екрані не було. Так, до побачення. Вчасно, дуже вчасно я встиг. Ой, не то. Ага, на ім я можу міняти пастки. Все, добре. Так. Ага, я все знайшов. І я <laughs> трішечки пробахнувся з тим, що мені треба робити, але окей, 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 окей. Окей, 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 окей. Так, павучка. Ми павучка. Так, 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 быстрее, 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 швидше, швидше, швидше. Ой-ой. Так, швидко, швидко, швидко. Вони хотіли мене окружити. <gasps> Вони хотіли мене в пастку загнати. Ах, вони падлюки, ах, вони падлюки, такі скоти. Скоти хотіли мене взяти, знаєте, на живця спіймати. А не вийшло, а не вийшло. Я там пастку поставив. Все, до побачення, телебачення. Ай-яй-яй. А я такий от, такий я розумний. Блін, ця гра відчуває, я не відчуваю, ніби я супер-мега якийсь геній. <laughs> А мої противники — це ті, хто не закінчили хоча б там, ну, 9, 6 класів цього середньої освіти. <laughs> Ну, не 6 класів там насправді, а 9, ну, хоча б середньої освіти, хоча б не повну. Я 11 класів не прошу, там, що ви там ЗНО потім здадете, там, не знаю, в технікумі якомусь іще десь. Я вас про це не прошу взагалі. Так, ага. А довго він. Ні, він мене не помітив просто. <laughs> Прикол. Оце, до речі, прикол приколісімо. Прикол приколісмо. Приколізмо. Ну, це прикол. Так. Ага. Все, відмінно. Так, ну це точно був. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дуйчик подуй. Дуйчик подуй. Дуйчик подуй. Дуйчик подуй. Але мене не треба дувати. Мене не треба здувати, мене треба навпаки. Блін! Як тут. А, все, я зрозумів, як тут можна ховатися. Да, на В, блін, я згадав. Я вже три. У мене три набої. Це взагалі дуже мало. Це взагалі для цієї гри це дуже мало. Так. Блін, твар, гад, я просто знав, що він почне зараз. Падло! Ні! Тримай! На горіхи. <laughs> Знову вони мене хотіли в пастку загнати, але ні, я розумний, я think about, я big brain, Yaroslav, big brain. Мені, походу, треба було назвати Yaroslav не Ярослав Піноцитович, а Big Brain. Big Brain. Блін, у мене надія. Один набой, <laughs> один набій. Ну нічого, нічого. Ми намагатимемося протриматися. Намагатимемося протриматися в цій грі. Я сподіваюся, що це не зіграє з нами злий жарт, але я на це тільки можу сподіватися. Так, цей Марф у нас не, ну не Марф, а Гері Марф там. Коротше, блін, я давно вже не дивився фільм, і тому я не можу точно пам'ятати їх вже їхні імена. Так. Так, я сподіваюся, мене вони не помітять. Мене видно, мене не видно, пацани, мене не видно. Не видно мене, пацани, не видно. Мене не видно, пацани. Мене не видно. Мене нема. Мене нема, пацани. Мене нема. Мене нема. Тебе мене нема і мене нема. Я сподіваюся, він не зробить те, що я думаю. Цей дебілік. Дебілус придурус.
Ні, він не зробив. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні-ні-ні-ні, братан. Ні-ні-ні-ні, братани, пацани, братани. Давайте ми сьогодні без вас обійдемося. Без ваших таких прикольних супер-мега жартів. Сьогодні не стендап. Сьогодні не ваш день. Сьогодні не ваш день. Так. Ага, у нас залишилося одна пастка в підвалі, дві пастки в хаті на першому поверсі і одна пастка зверху на третьому поверсі. Ага, все, зрозуміло. Про всяк випадок я буду знати, що у мене все-таки... Ну, у мене є все ж таки дві хоча б пастки. Це дуже добре з іншого боку, але з іншого боку я розумію, що цього мало. Як то кажуть, як це як нашої русофобії. Недостатньо пасток. Тому, якби ось так. Ні-ні-ні, треба поставити сюди. Так. Сподіваюсь, що зараз не вилізе ніхто. І не буде тут скрімер, тому що тут, блін, гра ніби реально, ніби не хорор, але ніби скрімер. <laughs> Тому якби я якби не готовий до таких подій. Таких от не дуже хороших. Я не готовий. Ага, побіжав, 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 побіжав. Я знав, що він туди побіжав. Я знав, що він туди побіжав. Я знав, я знав, я знав, я знав, я знав. Так, водичку він буде? Мені цікаво. Ну, музичка тут, конечно, зачет. Музичка тут клас, клас. Клас, мені подобається. Ага, ой-ой-ой. Так, ми вириваємося. Ми тікаємо, ми вириваємося, тікаємо. Опа, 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 до побачення, телебачення. Ми вам телебачення до побачення кажемо, а і ви кажіть нам, будь ласка, без до побачення і телебачення. Так, у нас... Ага, у нас одна пастка активована, дві не активовані. Ага, тепер і дучик не активований. Ну, нічого страшного, нічого страшного, ми якось переживемо. Без дуйчика якось. Ой-ой-ой, давай, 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 без цього. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тепер у мене набоїв нема. Ой, оце паршиво. Оце чесно паршиво. Оце зараз виглядає дуже, дуже не дуже, чесно кажучи. Так, збираємо, терміново збираємо цей. Терміново збираємо. Так, він кудись побіжав, я не знаю, куди він побіжав і потікав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Будь ласка, будь ласка, він мене не помітить. Він мене помітив! Как? Як? Як? Блін! Йо, ну ти шо? Ну ти падло.
Так, ну я все ж таки вас пройду, я все ж таки вас пройду. Я не знаю, з якої спроби я пройду, але я пройду. Я пройду заради моїх підписників, заради моїх глядачів, заради мого каналу, заради вас. Тому поставте вподобайку, тому що я граю заради вас. Тому давайте, ставте вподобайку і підписуйтесь обов'язково на канал. Так, що тут у нас? Ми візьмемо ці прекрасні, дуже прекрасні наші пасточки. Візьмемо ще цю нашу дорогу скриню і набої. Набої, тому що набої нам дуже потрібні. А ти нам, Марв, не потрібен взагалі. Так що звіздуй звідси. Поняв? Треба звіздувати звідси. Так. Може, у них є, не знаю, якесь третє око, яке у мене, умовно, бачить. Можливо, не знаю. <laughs> Я не впевнений, чесно кажучи. Так, Так. А, сапфір треба забрати. Так, треба сапфір забрати. Так, а він тут? Так, він тут, все, добре. Тепер можна. Все, тепер можна дзвонити у поліцію. Дзвонити в поліцію треба. Треба дзвонити в поліцію, треба обов'язково дзвонити у поліцію. Так, ми візьмемо. Машинки. Машинці, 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 машинці. Ой-ой-ой. Оце було погано, оце було дуже, дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Так що не треба так. Не треба так. Так, я так розумію, що він, мабуть, побіжав сюди. Ага. Вони зараз мене, мабуть, хочуть попасти в мене в пастку. Але я буду розумнішим, я зроблю ось так. <laughs> Я буду розумнішим за них. Так, ні, ми пастки поки що не розставляємо, тому що для мене пастки дуже важливі. Зараз ми зібраємо наші дорогоцінні, прекрасні пасточки для того, щоб у нас був все ж таки запас пасточок. Так, давайте ми сюди поставимо дуйчик, тому що я знаю, що хтось прийде і захоче якби зробити всілякі не дуже хороші речі. Так. Ага, побіжав, побіжав, побіжав. Ха-ха, лох. Ха-ха. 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 Все. Нормально. Нормально. Нормально, прикольно. Нормально. О, набої. Набої нам потрібні. Так, відверто кажучи, набої нам дуже необхідні. Ми будемо натискати на так, ага, на І, на П, міняємо це все. Так. І ми будемо натискати на О тільки у крайньому випадку.
Так. Так. Так, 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 так. Скоріше, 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 скоріше. Ми біжимо. 5 хвилин, 5 хвилин залишилось. Давайте. Так, давай. Опа. Попався. Попався, який там сміявся. Так. Поки переховуємося в нашому прекрасному чудовому підвальчику. Я знаю, куди він пішов. Я знаю, куди це падло пішло робить, що воно пішло робить, от падло. А ні, ні. Я трішечки не... Ну, добре, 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 добре. Ой, ні. Вибач, я думав, що ти в іншому місці, ну, але окей. Я думав, ти в іншому місці, але окей. Так, так. Та-та-тау-тау, тау-тау-тау-тау. Ра-та-тау-тау, та-рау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 , бам-бум-бадум-бум. Так. Ага. Ой. Так, до побачення. Це було боляче, мабуть. <laughs> Це, мабуть, було дуже боляче. Але я не впевнений. Я точно знати не можу, я не впевнений. Так. Помітив? А, лохопут! Лохопут! Лохопут. Спіймав гусака. Спіймав гусачка. Ага. Ага, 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 ага. Пішов в водичку? Пішов в водичку, конечно. Ага, тримай водичку. Тримай за водичку. За водичку і двор я тобі насру на... Не знаю, куди насру, але окей. <laughs> Я ще подумаю над цим. Я ще в планах це тримаю. Так. Так, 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 так. Опа, візьмемо прекрасну, чудову пасточки. У нас взагалі, до речі, дуже багато пасток залишилося. Я так розумію, що здебільшого треба їх не використовувати так сильно часто, а тримати їх в собі, щоб вони не були використовані. А використовувати їх уже в такому прям випадку, коли ну, варіантів особливих не залишилося. Ну нічого, ми якось вправляємося, над помилками вчимося, і вподобайки, і підписуємося на канал обов'язково, мої друзі. Так, що тут у нас? Так, Toys, ми ховаємося, ми іграшка, я іграшка.
Я в доміці, я в доміці, я в доміці. О, все. <laughs> Пішов. Він пішов. Побіжав просто, чесно. Я тут сидів, а він побіжав. Ну, я тепер нічого з ним не зроблю. Ой. Ах ти падлюка, ах ти падлюка, ах ти падлюка, ах ти падлюка, така скотиняка. Я тобі не дозволяв користуватися такими штуками. Я сподіваюся, нікого ніхто мене не побачив, все буде нормально. Я на це дуже сильно сподіваюся. Ах ти, ах ти, ах ти, ах ти, ах ти падлюка, ах ти падлюка, ах ти падлюка така. Скотина. Скотина рідкісна ще та. Скотина ще та. Ну нічого, нічого. Ми намагатимемося, ми зробимо все можливе і якби все нормально буде. Так, давай. Давай, дуйчиком звідси, дуйчиком звідси. Ми якби нормально. Ой, у мене щось пролагало. Сподіваюсь, що ні. Так, ми Машу давно не бачили, мені здається, що він десь поряд. Ні, його поки поряду немає. Так, ну у нас пасток. Ах, вон він де, ах, він падло. Зараз, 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 блін, зараз, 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 зараз. Зараз ця падла отримає на горіхи. Падла, мразотка, мразотна. Мразотна падла. Ой-ой-ой, у мене чомусь гра почала чомусь лагати. Не лагай. Гра не лагай. Гра не лагай. Будь ласка, не треба. Мені треба вижити. Мені вижити треба. Мене вижити треба. Так. Ага. Дві пастки залишилось. Окей. Без проблем. Ой! Не то натиснув. Ну добре. Ой. Так. Так, тепер вони супер-мега активізувалися, так що треба бути обережненьким, обережненьким, обережненьким. Так. Тепер ховаємось. Ай-яй. Так, дві пастки. Так, ми їх візьмемо і біжимо. Точніше, одну візьмемо і біжимо. І біжимо. І біжимо. Ого, все, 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 все. Так. Хорош, хорош, хорош. Хорош. Є. Да.
Я переміг. Хто переміг? Це я переміг. Хто переміг? Це я переміг. А для переможців приз — це вподобайки. Тому ставте велику кількість вподобайок для того, щоб ми продовжили грати в подібну гру. А з вами був я, звичайно ж, Піноцит. Всі дякую за перегляд. Ставте обов'язково свої вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. А тим, хто додивився до цього моменту, щиро дякую за підтримку. Всім па-па, мої черепашки.